Доброго дня, шановні друзі, колеги, ті люди, які цікавляться психологією малих груп. Запрошую вас взяти участь в цьогорічній першій віртуальній конференції, яка має назву «Актуальні проблеми психології малих груп». Ну, власне, переведення цієї конференції з реальну в віртуальну призвело до того, що до неї можуть долучитися якомога більше людей, зацікавлених в цій проблематиці психології малих груп. Особливістю цієї конференції є те, що ви можете як коментувати, на Фейсбуці створена спеціальна група з аналогічною назвою, так і надсилати свої статті, розробки, спостереження, певні дискусивні питання, які вас цікавлять. Тобто ви можете в цій групі обговорювати питання, які вносять багато сумніву вам, але вам цікаво викликати дискусію, прошу, запрошуємо, долучайтеся.